Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дуже дякую за те, що ви долучаєтесь до цього магічного простору, тому що згодом цей магічний простір почне вам повертати вашу увагу і вашу енергію тим, що буде трансформувати ваше життя. Тому що, слухаючи такі таро-розклади, не тільки, до речі, мої, будь-яких тарологинь і тарологів наших українських, ви обов'язково для себе отримуєте дуже багато ресурсу, вибудовуються ваші нові нейронні зв'язки, ваш мозок масажується, ви починаєте вмикати в собі якісь усвідомлення. Тобто це глибинні трансформаційні розклади, які дійсно вам допомагають виходити зі складних ситуацій у вашому житті. Це, можна сказати, така навіть і терапія. Отже, сьогодні в нас буде розклад спадщина роду батька. Тому зараз я запрошую всіх подумати про батьківський рід. Навіть якщо, наприклад, да, є такі дівчата, які от зараз потрапили, або хлопці, які потрапили на цей канал, і в них, наприклад, немає батька, або ви не знали свого батька, або він рано пішов з вашого життя, і ви його просто не пам'ятаєте. Слухайте, це не важливо. У вас є якийсь образ в голові. Все одно ви розумієте, що ви народилися в цей світ <laughs> завдяки вашому батьку теж. Навіть якщо, наприклад, ваша мати його не сприймає, не хоче про нього нічого говорити, все одно його Д Н К вбудовано у вас. І зараз ми будемо продивлятися, яка ж спадщина від роду батька вам прийшла. Будемо продивлятися, що з цим робити. Тому що мало усвідомити те, що ми є частиною наших батьків, ще треба усвідомити, що ми в змозі самі з цим щось робити. І так, це є в нашому житті, це є як даність, але від нас залежить, як ми з цією спадщиною будемо обходитись. Отже, я пропоную вам розслабитись. Може, там хтось вживає каву, хтось чай, <laughs> може, хтось хоче з'їсти щось солоденьке, це нормально. Я попередньо очистила цей простір, аромапахощі зажгла. До речі, ви знаєте, ви теж можете при перегляді вмикати або свічку, так, запалювати, або якісь аромапахощі. Це також буде впливати на вашу психічну систему, так, на вашу нервову систему. І ви, можливо, почуєте для себе дуже цікаві речі. Отже, давайте подивимось, Позицію роду батька по відношенню до вас. От як цей рід взагалі вас бачить, як він до вас ставиться, хто ви там для роду батька. Бачите, бажана дитина. Дитина, яку цей рід дуже-дуже довго е, бажав, щоб ця душа, ну тобто ви, прийшли в цей рід. Ви бажана. Що, я повторюсь, що б там не було. Навіть якщо, наприклад, ваш рідний батько від вас відмовився, це не означає, що його рід проти вас. Навпаки, вас дуже довго чекали, вашу душу в цьому втіленні. Ви дуже потрібні саме батьківському роду. Я ще, до речі, можливо, все ж таки зніму про спадщину роду мати, матері, да, щоб ви теж змогли порівняти для себе. Але цей рід батьківський, так, вашого батька, вашого тата, він дійсно вас дуже довго чекав і хотів. Ви бажана дитина. Так, яка ж спадщина прийшла з родом батька? Яка спадщина? Не дуже добра спадщина, скажімо так. Певні залежності, можливо, у вас є від чогось. Якісь певні розчарування ви проживали в своєму житті. Щось було, ну, скажімо так, певна програма, коли у вашому житті все руйнується остаточно. І ви нічого не в змозі з цим робити. І ви в цій ситуації, можливо, заліпаєте. І тут неважливо, чого це стосується. Хтось роботу втратив, і ви самі себе починаєте мочити і думати, що ви не варті нічого в цьому житті. Або чогось ви не досягли, або не склалися стосунки відносини. І ми думаємо, ми просто самі себе мочимо, ми думаємо, що це ми такі погані, от якби ми були трошки іншими, як нам здається, то у нас би все склалося. Тобто оця деструктивна програма, що я не потрібна в цьому світі, що мене цей світ не приймає, що я, можливо, народилася не в тому місці, не в той час, вона у вас досить потужно сидить.
Цікаво, знаєте, тому що насправді у вас дуже такі потужні охоронці вашого роду. А ви себе відчуваєте в депресивних станах, у вас навіть, можливо, так, трошки цю карту сховаю, бо YouTube може не пропустити. У вас депресивні стани, ви, можливо, не зовсім знаєте, як рухатись по цьому життю. Ви постійно перебуваєте в якихось таких пригнічених, можна сказати, станах. Ви постійно розмірковуєте, як вам вийти з якихось життєвих складних ситуацій. Ну і, правду кажучи, ваше життя, воно непросте, воно досить складне, воно з надривом. Тому що є люди, наприклад, які особливо не замислюються взагалі, що відбувається в їхньому житті. А ви, ви людина глибока, ви людина, яка проживає досить потужні трансформації. Ви людина, яка, ну, скажімо так, ви будете відпрацьовувати карму всього оцього батьківського роду. Тому, можливо, вас і чекав оцей батьківський рід, хотіли вашу душу, тому що саме ваша душа спроможна виправити цю карму. Дивіться, десятка мечів, башта, вежа, так, це е, карти досить такі потужні, кармічні, які нам кажуть про те, а по-іншому і не могло бути. Я намагаюсь, до речі, якось до фізичного матеріального світу цю історію всю прив'язати, ну, для того, щоб вам було більш зрозуміло. Але, слухайте, ну, це не означає обов'язково, що ви в своєму житті щось втратили і розвелися, але це означає, що ви проживаєте життя, і я не, я не бачу, що ви його проживаєте легко і щасливо. Тут такого немає. Є у вас внутрішні деструктивні програми, є якесь внутрішнє розчарування, є нерозуміння, куди рухатись по цьому життю, є втрата якихось внутрішніх опор для себе. Так, все це з вами відбувається. Але чомусь оцей рід дуже хоче, щоб ви пройшли через це, тому що таким чином ви будете очищувати цей рід. Так, що у вас повторюється із покоління в покоління? Ну, що у вас повторюється із покоління в покоління? Вам доводиться постійно все починати з нуля. Вам доводиться постійно виборювати своє місце під сонцем, захищати себе. Тут, можливо, у вас в когось може так відігратися. Я не кажу, що для всіх, але для хлопців. У вас Наприклад, батьківський рід, всі були військові, і вам доводиться теж йти туди. Або всі працювали в медицині, або всі були вчителями. Тобто ви якби повторюєте е, професію цього роду. Ви теж, як учень, починаєте все перебирати, всі оці напрацювання, які були вашими пращурами досягнуті, ви починаєте з ними працювати і знову себе в цьому дорощувати як професіонал. І вам в якийсь момент доводиться все починати з нуля. Тобто я не бачу, що все принесено вам на тарілочці. Ви як учень, ви постійно навчаєтесь, ви постійно зростаєте, ви постійно проживаєте якісь трансформації, ви виборюєте місце під сонцем, під сонцем в цього простору. Ну, тобто, ваше життя нелегке, я знову ж кажу, що тут е, вам доводиться досить багато працювати в духовному плані. Тут навіть е, не стільки і е, в фізичному плані, так, ви можете і небагато працювати, або якась у вас легка робота, але саме в духовному плані у вас досить потужна така робота відбувається. А ну, давайте подивимось, як ці е, програми взагалі впливають на ваше життя зараз. Ну ось, ми рицарі мечів, це ваш стан. Я учень, я навчаюсь, тобто в мене є певні ресурси. А ресурси, це ж я кажу, це спадщина вашого роду, це напрацювання, тому що батьківський рід у вас досить потужний насправді. Він складний, він непростий. Цей рід вам подарував, ну, скажімо так, нелегку долю. Так? Тобто той батько, який біля вас, ну, можна сказати, можливо, я не кажу, що це всіх, але для когось програється, що, можливо, була якась травматизація з боку батька. Але маючи всю цю травматизацію, ви себе зараз збираєте по шматочкам. Ви повністю себе вибудовуєте як нову особистість. Тобто лицар мечів – це людина, яка має внутрішній ресурс для того, щоб діяти, для того, щоб зростати, для того, щоб доростити себе до короля. І, до речі, тут ті хлопці, дівчата, хто мене дивляться, у вас досить розвинений ментал. У вас, ну, скажімо так, та інформація, яка заходить у ваше поле, ви вмієте з нею працювати, ви вмієте цю інформацію пропускати крізь себе і брати дійсно те, що вам потрібно. Так, добре. Як цю всю історію вам пропрацювати? Як вам це все пропрацювати? А ну, давайте, знаєте, як я, можливо, на іншій колоді, такий більш м'який візьму.
Ну, тому що спадщина у вас складна, життя вам передали <laughs> непросте, і залежності там, певне, є, і такі депресивні стани. Як вам з цієї всієї історії вийти, як вам все ж таки не втратити цю силу внутрішню? От дивіться, як тут цікаво карти показують, да? Король е, мечів і паж келихів. Це про нашу творчу енергію. Тобто, ну, скажімо так, іноді в вирішенні якихось питань, які у вашому житті стоять досить гостро, вам треба навчитися вмикати своє серце. Тобто не завжди щось пропускати крізь голову, іноді щось пропускати крізь серце, іноді на іншу людину дивитися крізь своє серце або на якісь обставини в своєму житті. Це не про те, що, слухайте, тільки от я хочу, щоб ви правильно зрозуміли, я тут не пропагую те, щоб ви стали якимись відлетівшими, почали розказувати, що ми за мир у всьому мирі, і що всі прекрасні, і мій ворог прекрасний, і я всіх хочу простити і відпустити. Ні, ця історія зовсім не про це. Ця історія про те, що іноді ваше серце, воно закрите. І ваш мозок в якихось надскладних ситуаціях, він може неправильно вас направляти. Тому треба відшукувати опори всередині себе, звертати увагу на свою внутрішню дитину і, можливо, частіше давати їй проявлятися в якихось моментах. Так, вчитися. Вчитися проявлятися у цій маленькій дитині. Тому що всередині нас, да, ну всі ми е, виходимо з нашого дитинства, і всередині кожного в нас сидить оця маленька дитина. В когось ця дитина радісна і задоволена, а в когось ця дитина пригнічена. Так от, ваша дитинка маленька внутрішня, вона пригнічена. І простір натякає вам всіми цими обставинами, які склалися у вашому житті, щоб нарешті ви почали відшукувати контакт з собою маленьким, пригадувати, можливо, своє дитинство, пропрацьовувати якісь травми дитинства. Можливо, вам знадобиться якийсь допомагаючий практик або якийсь терапевт, який зможе, допоможе, він не просто знайде цю дитину, а він вам підсвітить шлях, як вам вийти напряму, як вам зустрітися з цією внутрішньою дитиною. Так, давайте ще пораду від батьківського роду. Що батьківський рід хоче вам порадити? Ваш тато, ваш батько. Що він хоче вам порадити? Ой, дивись, як класно. В твоєму житті ти взагалі така людина, яка, не дивлячись ні на що, рухаєшся вперед. З будь-яких складних ситуацій все одно ти знаходиш вихід, все одно ти замислюєшся не просто як бути на дні, а як з цього дна вибиратися. І от батьківський рід, він хоче сказати: слухай, ми тебе в цьому підтримуємо. Ми розуміємо, яка відповідальність лягла на твої плечі. Ми розуміємо, що ти зараз провідник досить потужних енергій, і ти зараз як представник нашого роду. Тому от в цих всіх ситуаціях, коли тобі здається, що ти сам на сам або сама з собою, так, і немає підтримки, то насправді частіше пригадуй свій батьківський рід, звертайся до нього. Можна подумки, слухайте, це не обов'язково, що ви повинні там пам'ятати або досліджувати рід своїх там дідусів, прабабусь, відшукувати, чистками якимись займатися, тому що зараз оця тема дуже популярна, давайте чистити рід. Ну, з одного боку, в деякому сенсі його треба почистити, а з іншого боку, треба все ж таки почати з себе, тому що перепрожити те життя, яке було у ваших пращурів, ну, це просто фізично неможливо. Але, маючи цей спадок, навчитися з ним обходитись і себе хоча б якось перепрошити, оце ми все можемо, це в наших силах. І тут до мене прийшли такі хлопці, дівчата, яким дійсно складно, але ви повинні розуміти, що ви, ну, скажімо так, як не просто ви не захисник, а ви людина, яка прийшла в цей рід батьківський для того, щоб його очистити. Тобто Роду вашого батька, вашого тата дуже давно потрібна була оця чистка. І саме через вас, ви як провідник оцих енергій, саме через вас відбувається оця чистка роду, тому що ви найсвідоміша людина в цьому роді. А оці охоронці роду, тому що вони є, ви, ви ще не охоронець роду, ви тільки як провідник, який через себе буде проводити дуже багато енергії, і ви кардинально змінюєте оцю програму, оці установки, які лежали в цьому роді. І це потрібно. Ви як нова гілка, ви будете плодоносити, ви будете приносити нові плоди. От дивіться, бачите, тут оця гілочка, так, на якій нове листячко. Ви нове зелене листя. І оцей, оці коріння, вони розуміють, скільки вам енергії треба, скільки вам м, треба харчування духовного для того, щоб ви росли і розвивалися. І тому обставини в вашому житті складаються таким чином, вам здається, що це несправедливо і складно. А насправді вони складаються таким чином, щоб ви нарешті змогли кардинально змінити оці всі програми, які тут є деструктивні і які працюють неправильно. Ось такий, дівчата, хлопці, розклад. Тому, бачите, все ж таки <laughs> ви на правильному шляху, те, чим ви займаєтесь в своєму житті, чим би ви не займалися, яку б посаду не займали і взагалі як би не проживали своє життя, вас підтримують. Дивіться, це дно колоди, ну, це говорить нам про те, що весь цей розклад резонує, що хранителі вашого роду, вони стоять за вами і, можна сказати, вони тримають кулачки. Ось, і я сподіваюся, що ви зможете дійсно все це пропрацювати в собі, ви дійсно зможете дати нових нащадків більш щасливих. І всі трагічні обставини, які були в вашому роді, вони закінчуються на вас. Ви остання людина в цьому роді, яка жила складно і нещасливо. Ваші діти будуть жити щасливо. Ну, я вважаю, на цьому можна сказати все. <laughs> Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.